Слава Україні! Доброго дня, друзі! Хочу сьогодні зробити відеоогляд однієї речі. А саме плита обігрівач газова від торгової марки Tramp. Ось такий пакунок. Ну, почнемо. Так. Дістаємо. Так, комплектація, підставка для чайників, каструль, сковорідок. Так, дістаємо. Це ми приберемо поки що. Так. Документація на українській мові, що досить дуже приємно. Все чітко розписано, як використовувати, але я покажу, а хто забуде, прочитає. Так, ось наш малюк. Це ми теж приймемо. Так, ось наш малюк. Що тут можна сказати? Е, нагрівальний елемент тут керамічний, керамічний, вибачаюсь. Е, така ручка для транспортування. Е, така кнопка є для переведення його в режим обігріву приміщення на направлене, бо керамічний буде елемент нагріватися і в системі ультрафіолету буде прогрівати певну, певний об'єм. Так. Потужність цього малюка тисяча триста ват заявлена. Досить непогано, як для такого малюка. Система п'єзоподжигу. Так. Працює від такого плану балонів, але, але в нього є можливість через такий перехідник підключити балон пропановий на п'ять, на вісім, на лі-, як, який у вас є. Є місце для його під'єднання. Це ми поки приберемо. Ну і покажу, як він працює. Досить непогано, що п'єзоподжиг. Беремо балон, направляючи під балони стандартне, ставимо і підключаємо. Все, заправлено. Закриваємо наш захист і працюємо. Так, пробуємо. Але забув попередити, тут є Такий регулятор. Це клапан кисл... повітря. Він дає кисень для початку роботи цього елементу. Для того, щоб розпочати з ним працювати, трішки відтягуємо і підпалюємо. Все. Пішов нагрів. Хто сумнівається, що він працює, так робити не потрібно. У мене приміщення провітрюване, тому я це зробив. І йде підігрів. Досить гаряче повітря. Регулювання є потужності. А щоб приміщення підігріти, беремо, переводимо його в систему вертикального і йде нагрів відповідно поверхні чи самого приміщення. Перемістити досить легко і повертаємо його сюди. Цю ж поверхню потім можна використовувати для підігріву їжі, чаю зробити, щось приготувати. Я поки вимкну, бо не потрібно нам все. Відключаємо балон від подачі газу. Безпека. А те, що як нагріти, ставимо такий перехідничок і, наприклад, ось такого чайничка ставимо. Стоїть рівно, не шатається, ніде не трусить. Кому сподобалось, користуйтесь.